Зупинити своє звичайне життя — це мінімальне, що можемо для них зробити.
Це люди, які пожертвували своїм життям, і якось хоча б віддати їм свою повагу, свою честь, це обов'язково.
Зазвичай зупиняюся і на коліна навіть стаю, тому що ми зобов'язані кожному, хто повертається на щиті, і кожному, хто зараз на передовій, зобов'язані тим, що ми можемо зараз спокійно працювати, що я можу от зараз розмовляти з вами. І це, мабуть, що найменше, що ми можемо зробити, це вшанувати їхню пам'ять і пам'ятати про їхній подвиг.
Люди віддають своє життя, щоб ми могли спокійно жити, дихати, ходити. Тому це наш обов'язок. Ми повинні це робити.
Це найменше, що ми можемо для них зробити, як мінімум, з поваги і з вдячності. Тому я думаю, це не є чимось важким, щоб просто вшанувати пам'ять.
Це не то, що необхідно, це інакше просто не можна.
Що завдяки цим людям, цим героям, цим чоловікам, жінкам ми маємо в тому числі і мир у Вінниці, в нашому рідному місті. Все, що ми зараз маємо, ми завдячуємо їм. Тут це очевидні речі.